Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні а, у нас з вами буде огляд і мої власні особисті враження від ароматів. Звичайно, від ароматів. Сьогодні поговоримо про український інді-бренд парфумерії авторства Дар'ї Горбань. Я залишу посилання для вас на інстаграм Дар'ї, ви можете зайти до неї на інстаграм, подивитися її аромати, почитати про них, підписатися. І я закликаю всіх своїх співвітчизників так і зробити. Будь ласка, підтримайте українського виробника. Я дуже тішуся з того, що в Україні продовжує розвиватися ця галузь, тобто люди продовжують творити. І це, і це дуже круто. Коли Дар'я написала мені про те, що вона б хотіла вислати мені деякі аромати на затест, на пробу, я дуже зраділа насправді того, що якраз буквально на днях я збиралася їхати в Україну, так співпало, що я вже а, змогла тут особисто забрати посилку з Нової пошти. А, тобто я вже більше тижня тестую ці аромати. Я дуже зраділа з того, що е, це український парфумер, і це, і це дуже круто насправді, як я вже сказала, я дуже тішуся, радію з того, що в Україні ця галузь розвивається, тому, будь ласка, підтримайте Дар'ю, заходьте до неї в Інстаграм, підписуйтесь, можливо, щось вам сподобається, можливо, ви захочете щось собі замовити, щось вам сподобається і так далі. Сьогодні я буду розповідати, ділитися своїми особистими враженнями про ці всі аромати. В мене їх цілих десять. А процес був такий е, нешвидкий тестування цих ароматів. І давайте якось я буду все по порядку. Я записувала якісь враження такі коротенькі собі в блокнот, для того, щоб просто не загубити їх, того що ароматів досить багато, як я вже сказала, цілих десять. Я, у мене є десять пальців, я буду наносити собі аромати на пальці, для того, щоб ще раз їх рознюхати, поділитися якимось таким більш обширним враженням. Одним словом, давайте розпочнемо. І ось я буду просто рандомно доставати. До речі, я не показала, от в такій гарненькій упаковочці, такій коробочці тут у нас пробнички ароматів. Ось такі вони гарненькі, підписані, не хочу фокусуватись. Угу. Ось така от красота. А так само тут у нас є а, такі от вкладиші, напевно, про кожний парфум, де описані ноти. Я пробувала тестувати ці аромати спочатку на, так скажімо, на оцих блотерах, але а, вони зовсім не тримаються на блотерах, тобто це такий гладенький, гладенька бумага.
Зовсім було нічого не зрозуміло. Я тестувала все на своїй шкірі. А, аромати м, позиціонуються, і так воно і є, як натуральні аромати, натур-, аромати, які створені за допомогою натуральних олій, масел, так? І це дуже відчувається, того що ці всі парфуми, вони, вони незвичні носу, я маю на увазі, вони не схожі на таку класичну парфумерію, до якої ми з вами звикли, от яка продається десь в брокардах і так далі. А для мене це більш аромотерапія. Це щось таке, знаєте, супер особисте, таке от українське, дійсно, зараз ви зрозумієте, чому. А, але все ж таки це більш аромат якби для себе. Е, я не відчула шлейфу від цих парфумів, тобто вони сидять досить близько до шкіри, а, такі досить інтимні, і в кожного аромата є своя Д Н К, тобто вони всі мають якусь от схожу складову між собою, і ця складова, а, ну, особисто для мене, це якісь такі, знаєте, гіркі трави е, Закарпаття. От якось так для мене. А, просто якісь поля такі, знаєте, от у мене одразу картинка в голові, це якісь от поля на Закарпатті з оцими такими польовими квітами, травами, полином, от щось таке, от, знаєте, дуже таке от воно травне, натуральне, красиве. Одним словом, давайте я от рандомно, як я вже сказала, буду діставати. Перший аромат, який мені тут попадається, називається Citrus Garden. Зараз я його знайду на ось цих імпровізованих блотерах, ага, щоб зачитати вам ноти. Що я тут угу, писала. Так, верхні ноти в нас вербена, лимон. Давайте я, напевно, нанесу, хай він вже трохи починає всідатися на шкірі. Я на пальчик нанесла. Верхні ноти вербена, лимон, апельсин, бергамот, лайм. Як бачите, дуже багато цитрусів. В середніх нотах в нас іланг, ваніль і в базі кедр та сандал. Цей аромат, напевно, відрізняється від всіх для мене, тому що тут ось ця от база така, як я вже сказала, притаманна для цього, напевно, бренду, я не знаю, тут вона трішечки якби відрізняється для мене.
Тут, відчу... якщо кругом відчуваються якісь такі, знаєте, гіркуваті трави, то тут солодкий апельсин, ваніль і іланг. Це те, що я відчуваю найкраще, і я не люблю іланг, але так як це масла, натуральні олії, то я розумію, що так само ноти відрізняються від, напевно, тих звичних нот, які, ну, які я звикла відчувати в звичайних ароматах, не в натуральних парфумах, так? Тобто, все ж таки, вони відрізняються. Тут він такий спокійний іланг-іланг, він такий врівноважений. Далі відчувається кедр, такий солодкуватий аромат. Цитруси дуже гарні, життєрадісні. Цей іланг-іланг, він додає такої, знаєте, курності цьому парфуму. От пиль, пилюки, зовсім трішки, якби припилені ці цитруси. Аромат швидко стихає, тобто він дуже, дуже близько сидить до шкіри. Такий, ну, красивий цитрусовий аромат, супер-супер натуральний. Давайте далі. А, наступний парфум в мене, який називається Summer Memories, тобто літні, напевно, якісь спогади, так? Зараз я його знайду, ось він. Зачитаю вам ноти. Спершу нанесу на пальчик, щоб аромат всідався. Опля. Так. Верхні ноти в нас лаванда, грейпфрут, листя фіалки. В серці в нас римська ромашка, кардамон, герань, неролі. І в базі в нас бальзам Перу. Цей красивий аромат, зараз я його знайду, от він. Я відчуваю лаванду і, напевно, ромашку, я так думаю. Цитруси, і знаєте що? Кісточки грейпфрута, от саме кісточки. Такий ніжний кардамон, аромат взагалі зелений, свіжий. Знаєте, він як такий літній, не те щоб ліс, а якась така посадка. Знаєте, от посадка, е, лісосмуга, скажімо, просто смужка, да? Лісосмуга саме весняна і після дощу. Я знаю принаймні одну людину, дуже близьку мені, яка дуже полюбляє всілякі різноманітні от натуральні запахи. Я пам'ятаю, як ми з нею були в магазині, як вона от без, без перестанку нюхала оці всі ефірні масла, і вони такі дивні, вона давала мені їх під нос, а я е, отак от, знаєте, шугано отак от відсувалася, того що ну, вони дуже незвично пахнуть, всі ці ефірні масла, а вона прям, ну, балдіє.
Я прям, знаєте, ці всі аромати тестую і уявляю, як вона би от їх вдихала. Я а, обов'язково їх, ця людина живе в Німеччині, я обов'язково всі ці пробнички заберу з собою, щоб вона їх так само перенюхала. Одним словом, гарний аромат. Такий, знаєте, він, ну, весняна лісосмуга, ну от красивий, сподобався мені. Так, далі. Наступний, який я тут достаю, у нас називається Purple Mood. Якось так. Mood – це настрій, чи, ну, не знаю, поправте мене. Зараз я знайду о, блотер Purple Mood. Ось він. В верхніх нотах у нас апельсин, мандарин, грейпфрут. Бачите, знову багато цитрусів. В середніх нотах у нас троянда. В базі у нас е, растительний мускус, рослинний мускус. От. Ой, я дійсно відчуваю мускус. Знаєте, що я тут відчуваю? Цей аромат мені насправді дуже сподобався. Можливо, навіть більше за всі. А, тут фіалковість. Така пудрово... Як, як би це правильно вам пояснити? Це не те, щоб фіалкова пудра, до якої ми звикли, так? А це ніби зелена фіалка з зеленим листям, таким соковитим. При цьому вона пудрова. Не така, яка душить, знаєте? А ось така зелена пудра. Такий ніжний, витончений, мелодійний аромат. Надзвичайно гарний. От він мені дуже сподобався. Зараз е, я відчуваю туди далі ніби якось цей натяк на троянду. Тут не заявлена фіалка, так? Тобто, ну я не знаю чому, я відчуваю ось цю зелену, таку пудрову фіалку, дуже пишну, дуже таку жирну. Жирності, напевно, до... Ну, я думаю, що це троянда, я от плутаю, так? Я не знаю, чому до мене ось ця фіалка причепилася, але я от асоціюю чомусь цей аромат з фіалкою. Я так думаю, що це все ж таки троянда. Красивий, мені він, мені він дуже сподобався. Своєю такою загадковістю якоюсь, знаєте, коли в нотах одне, а ти щось собі там нафантазував, нанюхав щось там зовсім інше. Так, наступний аромат називається Frangipani. Frangipani, нанесу його на мізинчик. Опля. Аромати на старті, вони дуже а, такі агресивні, я би сказала, і вони всі схожі один на одного. Тобто, якщо ти наносиш аромат і одразу його вдихаєш, просто забивається все, забивається ніс, ти вже нічого не розумієш, вони всі однакові, дуже агресивні. Треба дати аромату деякий час, щоб він розійшовся.
О, це такий терпкуватий кардамон. Тут відчувається вже гарна троянда. Мені здається, терпкуватості цьому аромату додає герань. До речі, я не прочитала ноти. В верхніх нотах у нас кардамон, петіт грейн, грейпфрут, лимон. В середніх нотах герань, жасмин, плюмерія, троянда. В базі сандал, ветівер і пачулі. О, я, знаєте, я, я ніби відчуваю такі зелені зернятка ось цього кардамона, відчуваю таку гарну троянду і терпкуватість герані. Цей аромат мені також сподобався. Гіркувато-терпкуватий, ось ця от складова, вона присутня фактично у кожному ароматі. Ось ця така база. Далі. Uh, Girls are Girls, напевно, так. Намагаюсь читати англійською. Взагалі, з англійською в мене зовсім біда, я взагалі нічого не знаю, не розумію. Знаєте, і коли ми зараз вчимо німецьку, вчителька говорить, що хто вивчав англійську, тому буде важко. Я ніби її не вивчала, але мені все рівно важко. Так, що в нас? Girl, a girl, так? Так воно читається. Так, давайте на ці пальчики вже. А, угу. Читаю ноти. В верхніх нотах у нас бергамот, петігрейн, в середніх нотах османтус, в базі в нас боби тонка, удове дерево. Знаєте, для мене це як полин. Ось це, знаєте, так от виходиш а зранку десь в Карпатах і дивишся на це поле, і там дуже багато полину, його просто дуже багато, він вологий, він гіркий. Де я там той полин? Ну, може, це османтус, я не знаю. Трішечки відчувається ніби як шоколадність якась. От я дивлюся ці боби тонка, удове дерево, можливо, вони щось такий відтінок дають. Ніби як крихти чорного шоколаду, знаєте, от щось таке тут є. Але для мене, в першу чергу, це гіркий полин. Ось так. Їдемо далі. Далі у нас Бал Марго. Ось так називається аромат Бал Марго. Нанесу на наступний пальчик. Добре, що пальців десять і ароматів десять.
Так, знайду, де я про нього тут писала. Ага, ось. У мене написано гіркі цитруси, а зараз я не відчуваю аж прям таку гіркоту, знаєте. Трави, польові квіти, знову ж таки. <laughs> Я написала загалом ніби танець польових квітів. Ну, просто от їх незліченна кількість, вони всі різні, і от вони всі такі, знаєте, змішані. Ноти не зачитала вам. В верхніх нотах у нас лайм, неролі, петігрейн, грейпфрут, кориця. В середніх нотах троянда, герань, жасмин, гвоздика. В базі ваніль, мірра, сандал, пачулі, ветівер і ладан. Для мене це, це квіти польові. Не знаю. Ну, от мірра трішечки. Ванільки трішечки. Знаєте, я розумію, що мені взагалі так важко зорієнтуватися, того що, ну, всі ці аромати не зовсім не схожі на те, до чого я звикла, розумієте? Натискала на паузу, тому що щось в горлі запершило. На, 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 напшикала вже тут, знаєте, нанюхала. А трошки важко вже стає. В базі цей аромат звучить трішечки ретро, можливо, ця сама гвоздика тут дає а, такий от акорд ретровості. Але загалом аромат гарний, він такий міцний, цупкий, щільний, красивий жіночий парфумчик. Ви розумієте, мені навіть важко це назвати парфумом, це, от, ну, це ароматерапія, це щось, це щось таке, знаєте, якась, якесь таке щось, якесь розслаблення, якесь от щось таке для себе особисто. Ну, от дуже цікаві аромати за рахунок своєї супернатурального свого звучання. Так, наступний аромат у нас зелений чай, називається Green Tea. Це перший парфум, який я о, тестувала, до речі. Зараз подивимося, щось змінилося чи ні. Так, зачитаю вам ноти. Лимон, апельсин, грейпфрут у нас в верхніх нотах, в середніх у нас жасмин і в базі у нас сандал і кедр. От ви знаєте, коли я його тестувала, я його тестувала рази три перед тим, як от сісти записати це відео. Так? І кожен раз мені здавалося, що це альдегіди. То я просто відчувала альдегіди, хоча тут вони не заявлені, як бачимо.
Ну, для мене зовсім дисонанс з назвою. Я, я не відчуваю тут якоїсь чайності. От альдегіди, він гарний, він яскравий, він зовсім не чайний. В базі легкий, прозорий, альдегіди зникають. Ну, тобто це, напевно, не альдегіди, я не знаю, що це таке, але от, знаєте, мозок, він завжди хапається за те, що він вже знає, що він може впізнати або з чимось порівняти, і завжди от він старається а, порівняти цей аромат, що на що схоже, ну ось чомусь так завжди. Він такий прозорий, цей парфум, от він прозорий. Можливо, за рахунок цього так його можна назвати там якимось чайним, зовсім не міцним, таким легким ароматом. Зараз я взагалі не відчуваю альдегіди, чесно вам скажу. Я не знаю, що воно, що воно дало, ті альдегіди для мене. Можливо, це жасмин якось так зіграв. Не знаю. Ось такий зелений чай у нас. Так, їдемо далі. Далі в нас Black Leather. Так, це, напевно, що в нас? Чорна шкіра. На мізинчик піде в нас чорна шкіра. До речі, цей аромат а, має шлейф. Невеликий, але має. Має шлейф. Я, до речі, про нього тут стільки написала. Ого-го. Так, в верхніх нотах у нас бергамот, мускатний шалфей, меліса, апельсин. А мою племінницю, до речі, звати Меліса. Середні ноти герань, розове дерево, напевно, рожеве. В базі в нас ладан, кедр, мирра, мускатний горіх. Так, на блотері мило. Ну от, не пахне з блотера взагалі. Таке, знаєте, господарський, такий шмат господарського мила. Ось такий він був на блотері. На шкірі це був гарний бергамот, шалфей, напевно. Я не знаю, як пахне шалфей. Напевно, меліса. Бо щось таке травно приємне, але незнайоме. А на шкіру, тобто тут як в назві в нас Black Leather, ніби як натяк якийсь є, а вона в бік кабошару, ця шкіра. Але вона все ж таки більш веселіша, без підвальних домішок. В базі більш такий цитрусовий, але глибокий, гарний, стійкий, шлейфовий. Я написала. Ну, для мене це все ж таки більш про мило, про таке цитрусове мило з відлунням, просто з якимось там відлунням, натяком на якусь там шкіру десь дуже далеко. Тобто, все ж таки, я очікувала, що, що тут буде щось таке, знаєте, чоловіче, якесь там брутальне. Ні. Це досить, досить приємне, цитрусове, таке симпатичне. Я шкіру зі шкірами також так собі. От. Насправді сподобався цей аромат так само.
От просто шматок мила. Запашного, класного мила. Так, що в нас далі? Далі, далі в нас Exotic Fantasy. Ось так, Exotic Fantasy, ось він у нас. Нанесемо його десь ось сюди. Опа. Так, в верхніх нотах в нас лайм, грейпфрут. Ви бачите, скільки, як перекликаються всі ці ноти в ароматах. Да? В серці в нас табак, вербена, гвоздика, в базі о, мускус, гвоякове дерево. Відчувається вербена, це те, що я собі тут записала. Дуже люблю цю складову взагалі-то в ароматах. Це солодкуватий грейпфрут, це і деревина. Гарний, в базі ніжний, солодкий. Це гурманіка. Я гурманіку дуже люблю. Відчувається ось ця вербена. Я не розумію, що тут дає мені гурманіку просто взагалі. Я дивлюся, я намагаюся зрозуміти, що тут мені солодкість оцю дає. Можливо, табак. Я не знаю. Але це така, знаєте, гурманіка на мінімалках, скажімо так. До речі, це, напевно, єдиний аромат, який от солодкий. Того, що всі аромати, так чи інакше, вони все ж таки такі гіркуваті, травні, польові квіти там і так далі. То тут все ж таки більш якісь такі їстівні от ноти, от солодкість присутня, що не притаманно всім попереднім ароматам. Мені цей сподобався. Але він такий якийсь нестійкий мені здався. Тобто він якось дуже швидко вивітрився. О, зараз я от вдихаю, він мені подобається, тому що воно солодке, знаєте. Я хочу зараз оце все солодке, я його просто готова ложкою їсти. Настільки мені не вистачає ось цих емоцій, так мені хочеться цієї радості. Ну, ви знаєте, коли з'їв кусочок торта і, і все так, знаєте, порозовіло в очах, і все таке ніби як м- жити хочеться і так далі. Ну, так і тут, знаєте, надушився чимось таким солодким і, і настрій одразу, ну, класний, сподобався. Так, ну і останній. Це вже, так сказати, аромат бонус, а, тому що, як я зрозуміла, Дар'я займається ще виготовленням парфумів, а, взагалі індивідуальних парфумів і е, парфумів по знаку зодіака. Я не а, вірю в гороскопи, всі ці штуки-дрюки, а, але з цікавістю протестувала ось цей аромат Pisces, тобто риби. Зараз його нанесу собі на зап'ясток, він мені дуже сподобався, цей аромат.
Так, верхні ноти вербена. От бачите, як вгадали, тому що мені дуже подобається вербена. Верхні ноти вербена, лайм, мандарин, в середніх нотах у нас жасмин, меліса, бергамот, в базі герань, неролі, ладан. Дуже люблю вербену в ароматах, відчувається солодкий мандарин, красивий аромат, такий жіночний, тендітний. Ви знаєте, чому він мені так сподобався? Він мені нагадав один парфум, який мені колись дарував мій батько. Це було дуже давно. Я не знаю, що то був за парфум. Він мені трошечки ніби як нагадував той парфум, який дарував мені батько, нагадував мені один з моїх найулюбленіших знятих парфумів Gucci два. Я думаю, парфлюбителі знають, це такий, знаєте, масивний такий флакон. Просто шикарний аромат. От він мені нагадує, той, який мені дарував батько, нагадує мені Gucci два, а ось цей, який мені прислала Дар'я, він мені нагадує отой, що мені батько дарував. Ну, тобто, все дуже заплутано, але воно мене віднесло кудись туди, в ті спогади, такі приємні, знаєте, коли я ще була дуже молода дівчина, і батько мені вперше подарував парфум, і він мені дуже сподобався, і ось цей аромат мені дуже нагадує той парфум. Він дуже витончений, він такий жіночний. Ну, хто знає Gucci два, ось цей, от він, щось між ними є таке спільне. Мені здається, так само тут оця меліса відчувається, ось така якась така, знаєте, якийсь такий спокій, якесь таке, якийсь такий затишок, і в той самий час, і в той самий час така от жіночність, якась така супервитончена, знаєте, ну, класний аромат. А, дуже мені сподобався. І так, вирок, друзі, мені складно назвати ці аромати парфумами, м, такими м, звичними, так? Як я вже сказала, для мене це більш ароматерапія, для мене це щось для себе, а, щось таке, знаєте, нанести і десь зловити якісь там флешбеки, я не знаю, а, з довоєнного, напевно, що життя. Я дуже рада, повторюсь уже, що в Україні розвивається парфумерна галузь. Я думаю, любителям а, натуральних ось таких ось цих олій, масел, там, запахів, а, ці аромати прийдуться до смаку, до душі. А, мені вони сподобалися як така атрибутика для релаксу, от для дому, от щось таке. Дуже вдячна Дар'ї, що вона познайомила мене з витворами мистецтва своїми. Дуже вдячна їй за це. І, друзі, будь ласка, Заходьте в інстаграм до Дар'ї, підписуйтесь, підтримайте українського виробника. Я всім дякую за увагу, дякую, що провели зі мною майже півгодини. А з усіма всім кажу па-па. Сподіваюсь, скоро побачимося.